Ми із кумом полювати йдемо. За плечима по рушниці несемо. Кум говорить: бити зайчика не клас. От би вовка тарарахнути хоч раз. Тут він раптом заікнувся і замовк. Бачим, суне по дорозі сірий вовк. Я приклався, кум приклався, тільки раз. Кум лівіше, я правіше, тьху на нас. Вовк помчався по долині, по горі та й сховався біля яру у норі. Ми із кумом над норою сидимо і нараду виробничу ведемо. Лізь у нору, тихо кумові кажу. Схопиш вовка, я тягти допоможу. Кум хитрує. Я б з охотою поліз, та боюся. Він хапне мене за ніс. А без носа як на світі проживеш? Не понюхаєш нічого і не чхнеш. Що ж, кажу, тоді полізу, значить, я. Вовчу шубу жінка матиме моя. Лізу в нору. Бачу, світяться вогні. То очима вовк підсвічує мені. Вовк гарчить, і я по вовчому гарчу. Лізу глибше і рушницю за собою волочу. Тут двохстволка випадково як пальне, оглушило громом вовка і мене. Сидимо ми разом з вовком у диму. Мені важко, та легко і йому. Кум у мене теж відважний чоловік. Підповзи, кричить з надвору, трохи вбік. Підбери плече й руку під стіну. Я прицілюся гарненько та пальну. Він рушницю в нору глибше просував. Де там вовкова, питає, голова? Та як гахне, як торохне із обох, дріб ударив перед носом, як горох. Кум гукає: Амба вовкові бери! Я б не чувся, як і вилетів з нори. А за мною вовк на волю як стрибне. Став і дума: їсти кума чи мене? Я прикладом по зубах його тарох. Вовк зігнувся, похитнувся, впав і здох. З шкури вовчої пошили ми шапки. І страшні тепер ми з кумом, як вовки.